Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас з першим днем весни і з непідписанням ганебного і зрадливого, ганебної і зрадливої угоди. Справа в тому, що, дивіться, я не, не, це я не популяризую і не, не радію з приводу поведінки Зеленського. Тим більше, що вона, ну, там не через нього це відбулося, це активізував Вейнс і Трамп, і, в принципі, оце оточення. Але я не кажу, що Зеленський молодець. Він зробив, що зробив. Я вважаю, знаєте, що ця ситуація, як кажуть, що все, що відбулося, це, як кажуть, ну, ну, бувають такі випадки, коли ті, хто б'ються, на наступний день думають, боже мій, і навіть через, через хвилину, що ж це відбулося? Коли, знаєте, як кажуть, в людей вселяються вищі сили чи якісь сили, і вони, власне, потім думають, як це ми могли таке зробити. Але, але зробили вони все правильно. З усіх боків було зроблено вірно, навіть якщо це хтось хотів би цього, може там Європа, кажуть, там підтримує Зеленського в цьому. Ні, я думаю, що це, знаєте, як кажуть, випадковість. Випадковість, яка в даний момент вона вигідна Україні. І дай Боже, щоб ми не продали і не віддали ніяких копалин нікому, бо це майбутнє України, бо це суперечить Конституції України, бо це багатство народу, а не Зеленського і, або Трампа. І немає права президент ні жодної країни, ні нашої, ні іноземної, вимагати щось забирати, тим більше в часи війни. Це є народне багатство, і ми маємо, ми можемо за рахунок цього тільки багатства керувати світом, а не і перемогти в цій війні, якщо розумно прикладемо це багатство для своїх внутрішніх питань. Знаєте, можна не викачувати сировину, а продавати якісь речі, використовуючи цю сировину, і захопити весь світ, якщо так казати. Це не значить військово захопити, але перемогти у цих політичних змаганнях. І найбільше, знаєте, як кажуть, сировина – це майбутнє. Ви не маєте права забирати чи продавати майбутнє українських дітей, українських наших онуків і правнуків.
Власне, от це моя думка. Тому те, що відбулося, відбулося цікавий такий момент. Знаєте, ми дякую усім, хто теж там працював над тим, щоб не відбулося енергетично зради оцієї. Тому я думаю, що це спільна дія людей, бо не бажання вищих сил і не бажання тих героїв, які, на жаль, вже полягли за цю землю, і не тільки в цьому, в цьому, в цій війні, да, а мільйони отих і сотні тисяч людей, які не за одне тисячоліття отут за цю землю помирали і воювали. І от якесь бидло вирішило щось підписати. Взагалі, знаєте, я не популяризую президента Зеленського, він став заручником цих подій. І, ну, добре, що він не впав на коліна і не поплазував до Трампа вибачатися. Да? Це було б зовсім нікчемно. Значить, він щось його отримав. Значить, він не зовсім ще... <laughs> Ну, я, я знову-таки його не популяризую. Але героєм його я не бачу. Герой і те, що в нього вселилося в той час, це українська нація, український народ, який він має ще більш пихато і більш, знаєте, гордовито приходити на такі заходи. Бо не він є герой, а український народ, от який воює у ті тисячоліття наших воїн і захисту цих територій. І ці жертви не одно покоління, які поклали люди. Тому поважати треба, дай Боже, нашій Україні такого президента наступного, да? І я думаю, який буде як гетьман, знаєте, як кращі гетьмани України були. Вони, коли заходили, то такі як Трамп чи хтось інший, вони просто не знали, куди діватися від, від, від цієї мощі у цієї людини, а це не навіть не людини мощ, а тих, кого вона представляла, у цих душ пращурів. Бо вона розуміла, що вона несе в собі о, їх передусім, їх бажання і бажання тих, хто поклав своє життя за цю землю. І тому будь-які угоди, взагалі, я, я, чесно кажучи, я би не приїхала на таке, де розглядається подібна угода. Я думаю, що підписання, підписувати збиралися, але їм е, ну, просікли це вищі сили. От і все. Вони використали як Трампа, так і Зеленського у своїх, у своїх отаких от, ну, как би вони вирішили інш, інакше, щоб було, не було підписання, щоб вони посварилися. Мені це подобається. А вам?
Все буде Україна. Звертаємося до душ пращурів, самі будемо гідними поваги до себе, як до українців, і не дозволяємо ніякому бидлу збирати наші ресурси, ресурси майбутніх поколінь і землю. І вимагаємо від президентів певної дії, як від своїх президентів, так і від тих, хто е, далі буде бажати загарбати Україну. І принижувати українців ніхто не має права. І ми не маємо ні, ні в чому вибачатися. Вибачитися мають перед нами тих, хто заробляє не одне століття на українцях і винищує нас. До речі, Америка, її розбудова, давайте згадаємо, куди пішло золото Мазепи і деякі ще е, капітали. Після революції теж куди пішли? В Америку, да? Так що, хто кому ще винний, я не знаю. Давайте по, по, це, це, мабуть, рішати майбутні покоління будуть і ті президенти, які дійсно гідні будуть української нації. Але бачите, нація впливає і на таких президентів, як Зеленський. І душі пращурів впливають. Е, Коли ти, кажуть, стаєш до руля, то маєш хоч трохи відповідати тому, чим ти рулиш. Ну, я його не славлю. Він заречник цих подій, як і Трамп. Всього доброго. Це буде Україна, українська, козацька незалежна держава. І ми об'єднаємо всі наші землі і заберемо своє. Удачі вам! А Трампу, ну що ж, Трамп мене розчарував зовсім. Знаєте, таке нікчемне якесь щось. Я не хвалю Зеленського, але Трамп просто як на, на ринку, на, на якомусь базарі. Оце. І Вейс, Вейс теж як на базарі. Це пиха, яку вони в собі заклали в голову, вона їх і знищить. Все. Дякую.